Ви знаєте. Мене или Руслана? Всіх знаєте.
Всіх.
Всіх?
Вона всіх знає тут.
Як у вас день начався і пройшов? Нормально? Ебать, ну у нас вообще разные дни ми з вами прожили. Я в кепці, бо що я не помився. А я не помився, як ти думаєш, чого? Нема води, нахуй, гарячої. <laughs> Вот так. А, у тебе теж? А чого у тебе голова чиста тоді?
Ну, це ж.
<laughs> Ні, це вона тільки бачить повітряна тривога сразу.
Це вона.
Я їбала цю хуйню, я мою голову. Як тебе звати?
Марія, ви з роботи сюди чи з дому прям їхали?
Я не працюю.
Не працюєте, як так склалось?
Ну, така історія смішна.
А рюкзачок?
Значить, я поїхала влітку в Польщу працювати
Угу.
Так.
на підробіток. Заробила грошей і тепер можу не працювати.
Да, куди? Куди, куди? Куди, куди?
Біля моря. Це таке село курортне.
В Польщі.
В Польщі.
Угу.
Польща біля моря.
Да.
Угу. А яке море за Польщу?
Балтійське.
Балтійськ.
Балтійське, ні, я просто перевіряю.
Да.
Щоб не вийшли на Дубай, понял?
І що, ким ви працювали там?
Случайно.
<laughs>
Я працювала в кафе і смажила шашлики.
Да, ви мангальщик?
Ну, типа.
Блін, прикольно.
Умеє обращаться с шампурами.
Клас, Марія, давай так, були в тебе якісь романи там?
Да.
Любовні? Реально?
Угу.
Молодець.
Але рідко, тому що сил нема. Після робочого дня.
А ти ж знаєш, що ти, в принципі, ніхуя не надо делать, кроме як казать «да». <laughs> Мужик там дальше всім займеться, в принципі. Не, ну це ж так і є.
Ну, не знаю, Богдан.
Ну є вот это такий, іздає, як воно називається? Феромони любві. <laughs> І ти кажеш, я дуже уставша. Все, що я можу сказати тобі, да.
Та, звісно.
Укрий мене і займайся там внизу.
А ви прикиньте, я після роботи пахнувся шашликами. Це краще, ніж феромони.
О, так, ти що?
Єбать. Якісь кавказькі народності, блядь, істікали слюнами, коли тебе бачили.
<laughs> Да.
Єбать, і та що за шашлик такой тут?
І вона йому каже, ти не. Да-да-да. Вона каже, ти не повіриш, отут прям концентрація запаху все.
<laughs>
Так, Марія, це був поляк чи німець?
Це був якби поляк, але він з дитинства живе в Канаді. Його там.
Польський канадець.
Да, типа такого.
І що, чим відрізняються стосунки з польським канадцем?
Та не це не стосунки, да, чуть-чуть, отак.
Курортний роман.
Є, ну, це все одно стосунки, звісно.
Курортний роман. Да? Це считается?
Ну да, точно.
Ти всі свої романи считаєш?
Конечно.
Сколько їх було?
Ну, парочку.
<laughs> Пізду.
Ні, є якась.
Парочку.
Є якась різниця?
Так.
Яка?
Я не до кінця його розуміла.
Не так не.
Непонятно, він от зараз хоче сексом займатися чи убить мене? Непонятно вообще.
Ну, я ж там працювала без вихідних, і прогулка — це тільки вночі. Типа після 23, після 24, як закінчується робочий день. І ми гуляємо в лісу.
Угу.
Клас.
Щоб шашлики вивітрились.
Романтик.
Чуть-чуть хвої набраться.
І ти його якби не до кінця розумієш, но ви в лісі гуляєте.
Да.
І він ще каже, іди чуть-чуть вперед, я за тобою буду, якщо буду прикривати твою спину.
Ну, класно. Марія, у вас був секс на пляжі в Польщі чи ні?
Да, на жаль.
А чому, на жаль?
Бо я майже нічого не пам'ятаю з того вечора.
Але секс був, пам'ятаєте, точно.
Да.
Точно?
Це звучить, блядь, як якась грустна хуйня, Руслан.
Це очень грустна хуйня була, потім в жопі кололи іголки, бо там ліс і одразу пляж.
І ти така, отут, де іголки ляжем, до піска давай не будемо йти.
Я ще люблю їбатися на камнях.
<laughs>
Ти поїдеш ще в Польщу? Коли? <laughs> Вообще нас не поняла.
Ой, да.
А, конечно, поїду.
Намек не понял, там охуєнно.
Давайте Маші поаплодуємо за те, що вона.
Перше питання, скільки вам років, щоб ми розуміли?
15, скоро 16 буде.
15, скоро 16, а вам?
Обом?
Тоже 15.
А це ваші хлопці, да?
Да-да-да.
Ні?
А ці два извращенца — це ваші мужики.
Да. Їм по 35. Тільки що з завода прийшли, руки в маслі. <laughs>
А як ви вважаєте, скільки мені років?
Чуть-чуть еще мусорно осталось.
Що?
Як ви вважаєте, скільки мені років?
Ну, дивись, чесно, тобі от може бути 17 і реально 29. Легко.
Набагато менше.
Давай якісь перевірочні.
Давай так, отут на лице у тебя краска или волосы? Та волос уже більше, ніж у мене з Русланом вместе взяти.
Да.
Мені таке.
Давай якісь перевірочні питання. Під яку пісню ти перший раз поцілувався?
Я кажу, не можу такої пісні.
Тоді ще не було музики.
Мені здається, старі фотографії, якщо знаєте.
Ти, блядь, збочинець нахуй.
На. Да.
Скрябін, Скрябін, да.
Ти збочинець.
То есть ти думаєш, Скрябін — це ідеальний момент, щоб цілуватися з дівчиною?
Да.
Ну, поки вона плаче, нічого не бачить. <laughs> Я залітаю.
Він каже, їбать, вчора тусовка така була хуйня. Я до девочки, а нема Скрябіна. <laughs> Нема, блядь, поцілуватися причини.
Так, давай ще якесь перевірочне питання. Так.
Що таке паркур?
Що?
Що таке паркур?
Парковка, що?
А, паркур.
Поняв, хорошо. Ну, не більше два.
Все, ні, це відсікли. Це от 2010-го, типу.
Да, уже. Да.
<laughs> Що в 2009-му паркур ще разъебывал. Быстрый и удобный способ добраться на работу. Паркур.
Давай так, який алкоголь ти перші рази яким алкоголем напивався?
Ага. Віскі, мені здається.
Віскі, сука.
Да ні, це точно молодые, потому що мы-то, наше поколение, вот эту водку, що украв дома.
Да-да. Що, в якої нема назви.
Нема назви, да. І кришки, вона сразу.
Це відсів від нього, поняв? Ну нахуй.
Не, ну це їх точно однокласники.
Давай ще останнє перевірочне питання. Це твій син?
<laughs>
Взагалі, ні. Він мене старший, якщо що.
Да.
Да? Та скільки вам років,
Йоп.
На років
пацани?
Реально?
3, мені здається.
На 3 роки мене старше.
На 3 роки старше. Так, а тобі скільки?
Мені 15?
Ні, тільки чесно.
15. 15.
Що?
Нас, ебать ти, сука, баскетболіст, нахуй. Шакіл О'Ніл. 15 років, який ти рост?
170.
Яке ти развлечение любиме? Падать на одноклассников? <laughs> І дивитися, як вони не можуть дихати.
Скажи, а твоя мама ніколи не крутила роман з Андрієм Бережко?
<laughs>
Ні?
Да, це ж, блядь, Андрюха в молодості.
Я не знаю, це хто, але.
<laughs>
Тобі реально 15 років?
Мені реально 15 років.
А, ні, реально, який зріст тебе?
179.
179. Почти як я, дожене мене скоро.
А скільки у вас?
А, не пизди. А це твій старший друг, да? На 3 роки старший.
На 3 роки старше.
То есть тобі сколько, 16 получается? Или як у вас там считается? Скільки ти років, брат?
13.
Ти думаєш, старше це вниз, я понял.
Шучу, 17.
Ні, на такі, якщо чесно, можна відповідати.
16, 16.
Или мы тебя в раздевалке побьем.
16.
<laughs> Или що у вас там як угроза воспринимается?
Давайте.
А чим ви займаєтесь, парни?
Я отдыхаю, криптовалюта, деньги, тачки.
Криптовалюта, нахуй, що ж. Деньги тачки?
Да, уже на Ланос заработал.
Які нахуй деньги? Карманные?
Ну да.
Каже, деньги тачки.
На шоколадку с сельпо.
Тачка яка? В селі, на якої навоз, блядь, кидаєш, ёб твою мать, які деньги?
Відкладав те, що мама на сніданок давала.
Да. Деньги тачки.
А ви однокласники, чи ви в одній школі, може, чи ж? Як, блядь. Та де ви працюєте? З дітьми?
То есть с собой? Насколько маленькому?
Це садик якийсь?
То есть ты сидишь с детьми? Ты, блядь, кабан 15-летний. Я б тебе хуй до ребенка подпустил.
Блядь, ну в нього борода.
Да.
Ну, мені 33, в нього борода, їбать, в 10 разів круче, ніж в мене. В мене її нема взагалі.
Це ж реально коли делає, ну, намагається знайти спосіб залетіти в твою сім'ю, понял?
Да. А.
Він такий: "Я работаю з дітьми, мені 15". А то, що ти лицо 30-летнее, блядь, не, нихуя. Не, реально 15 мені. Не 15.
Ну, есть проблемки, это, ТЦК ловит часто.
<laughs> Тебе?
Серйозно? І прям.
Ну, останній раз було в метро, мені підійшли і сказали: "А можна ваші документи?" Я сказав, мені 15 років.
Я уявляю.
<laughs> Да, я.
Ну, зрозумів, хто я і та, а можна ваш паспорт? У мене не було паспорта.
Ебать, кстати, ситуация. <laughs>
Розібрались уже в Десні.
Да. Коли вже він сидить уже отак от, і він чує там з кабінету: "Да, блядь, реально нахуй 15, я посмотрю.
Да.
Реально 15".
І що, чим закінчилось?
А мене відвоювали
Серйозно?
Так.
Як вони повірили, що ти 15?
А він почав плакати. Я такий, точно 15.
А у мене учнівський, і, типу, сказали, що учнівський — це не документ.
Угу.
І так вийшло, що я показав.
Я тобі скажу так, для людей з вот этой структуры вообще документов не существует, кроме их курочки. Вони распознают свои и полицейские. О, это наши. И все правильно.
Блядь, ну я дуже хотів би побачити цей діалог, реально. Це дуже круто.
Мне 15, я работаю с детьми. <laughs> Я такий, ну, сука, цього лося надо ломать. Давай.
Бля, ну це круто, реально, дуже круто. Ну ти тепер з собою носиш щось?
Ну, не, ну, паспорт загран, але.
Це теж не документ, да?
Типа, не, він отак каже, сука, подойдешь, я съебаюсь. Отвечаю, я выездный, я съебаюсь нахуй. А що, до скольки років плануєте бути у нас?
Ну, до 18, а потім это.
Дивіться.
Ну, взагалі, мабуть, до кінці.
Потім в Польщі на шашликах, да, чув спрос на рабочих.
Да.
Ебишь.
На жаль, на роботу беруть тільки з 18.
Ну ти вже ж на роботі.
Ну, це неофіціально.
А сколько вам платят за цю работу вашу?
Это благотворительность, типа волонтерство.
Ну, типу так.
А це діти, які...
Серьезно?
Просто діти?
Просто діти, так, просто діти.
Просто дети.
Так а чого ж волонтерська хуйня? Ми за це деньги платим.
Потому что, типа, там нету 18.
Ну, їм ні, а мені так.
Тобі платять?
Конечно, блядь, не заплати йому нахуй, що рознесе все там отак от, блядь. Так, а яка ваша мотивація там працювати?
Просто. Я детей люблю просто.
Просто? Реально?
Да.
Блядь, я думав, люди в 15 років люблять, блядь, спайс, я не знаю, щось. Ну, не дітей.
Ну да, кстати, есть віра, получается, в майбутнє покоління, то що
Ну, точно не дітей. Да, точно.
Конечно.
ми бачимо то, що возле фори тусуються, но это пиздец.
Так це вони після садика возле фори.
Ну да.
А ви не пробували працювати за гроші? Ну, може.
Нет, я должна была стажироваться в кафе, как кассир, который, ну, не пробивает, а который вот так стоишь и вот так продукты вот так вот подает. Но мне сказали: нет.
Угу.
Тебе слабі руки для продуктів.
Ты еще маленькая, ты выглядишь на лет 10, зачем тебе работать?
Ну да, ты реально выглядаешь, значит, чья-то дочь. Пока мама в туалет отошла, она такая, сейчас, сейчас я тут.
Не, у меня мама в зале сидит, все хорошо.
Да?
Да.
А де вона?
Вон там вот сидит. Мама, рукой помахай.
Класс.
Вон мама сидит.
Супер. Ну, у вас классная дочка, вы все правильно делаете, скорее всего. Раз вони вже в 16 пытаются в 15.
Всі бати зі сім'ї.
Да. Заработать, чтобы не жить с вами. Это потрясающее воспитание.
Посоветуйте, где можно поработать.
Ой, да брат, дохуя, да. Ну, я тебе серьезно говорю. Ты найти работу? Если я найду 50% мені, ты ж понимаешь?
<laughs>
Нам інколи не вистачає звукачів в бочку, можеш приходити.
О, я как раз музыкант.
Да, он на гитаре играет.
Ти думаєш, ти думаєш?
Ты думаешь, между комиками надо 15 секунд на скрипке играть?
Старі фотографії.
<laughs> Не-не. Кузьму не можна, бо він лизаться буде. Сука, така пісня, нема з ким пососаться. Кого взять з людей?
Ні, клас, якщо треба буде, реально, у нас можна.
Не, если реально надо работать, то есть работа.
А ви як? Ви шарите там комп'ютер?
За деньги. Телефон. Вы шарите такие вещи?
Чи... Да.
Нет, я поступила на социального работника, психолог.
Ну, короче, я понял, ты просто не хочешь денег в жизни. Ты хочешь, щоб на всіх сімейних праздниках тобі перший насипали <laughs> їду, бо що ти точно не їла нормально. А ти от ідентифіцируєш себе як чоловіка, який не хоче зарабатывать, или як доброго человека?
Как доброго человека.
А сколько ты хотела зарабатывать?
Много.
Есть плохие новости. Дивись, ти багато можеш зарабатывать только в одном единственном случае. Если ты находишь бабушку или дедушку, у яких є жилплощадь, і вони скоро умруть. А ти поможеш, или вони самі, це вже хуй його знає.
Або твій друг з <laughs> сильними руками.
Да. Не, я був в гостях у своєї подруги і почав закривати двері, коли уходив. І як я міг знати, що там голова цієї бабушки?
Ні, він такий, я просто зайшов, там так сильно пахло, я просто упав в обморок, накрив бабулю отак от. Отак от упав в обморок і накрив бабулю чуть-чуть.
І отак от приводив її в порядок.
Блін, я забув, як тебе звати, вибач.
А він не казав, по-моєму.
Его зовут Артур.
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 Артур, ти думав колись про те, що за секс з тобою можуть реально посадити людину?
Причому мужика.
Наоборот, иногда наоборот. Обычно наоборот.
А что, уже было?
Обычно просто наоборот.
Мені інтересно, кстати, а от сексуальної освіти, коли ми були малі, вообще не було.
Говорят, что...
А що ви знаєте про секс?
Все.
Ні, ти то понятно, у тебе.
Ні, почекай, Артур, мені цікаво, як живуть молоді люди. Ти уже в тебе був секс?
Та не був, блядь, ти подивись на Артура.
Та подивись на нього, звісно, був, блядь.
Подивись на Артура.
Вообще был, да.
Що-що?
Вообще, да.
Был.
<laughs> Давно?
Коли він зайшов вместо баті в спальню до мами.
Был вообще, был в Америке.
Ти і в Америці був, да?
Америка.
Да.
З соусом барбекю такий секс був.
Ну, это была большая конференция, поэтому... Да. Не.
Ти можеш розказати все нам, пожалуйста?
Ну, во всех подробностях, да?
Це прям американка була?
Да, полностью.
Да, это была прям американка, она была с
Будь ти охуєвший,
Скажи
парень.
блядь.
по-англійськи: "Я тебе хочу".
I don't know.
Що-що?
I don't know. If you want to speak in English, it's another classes.
Не вийобуйся. Просто нормально відповідай на питання. Скажи, як буде отак от. Блін, я не знаю, що це таке, в мене таке перший раз. Зазвичай він стоїть нормально.
Зазвичай такого не буває.
Або скажи, ні, зазвичай це довго триває, але ти просто занадто гаряча.
Мені дуже сподобалось, да.
<laughs> Да-да-да.
I'm very happy.
По-англійськи. Давай переводь.
I'm very happy.
I'm very happy.
Це буквально фраза, яку ти кажеш, коли от починається все. I'm very happy! I'm very happy! І подруга така: бля, ебать, що я наделала? Скорее всего, ему не 25. <laughs>
Не, нам всем было тогда, типа, по 15-14 лет.
I'm very happy!
Ну, типа, это такая конференция была.
Ага. І тоді було 15, і зараз 15, правильно?
Со стороны як изнасилование виглядало. Що цей мужик делает на 14-летний?
Не, наоборот, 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 она старше, она старше. Ей, по-моему, 16-17 было.
Ого, бля, ніхуя себе. По мілфам їбашиш.
О.
Я люблю досвідчених, знаєш, щоб років 16 отак.
Смішно, смішно, що девочки перше, що питають, а мама знає?
Не, он просто маме не рассказывал, на публику решил.
А?
На публику решил рассказать, мама не знает.
Так і не надо мамі нахуй розказувати, що це за странна штука. Народ, а похлопайте, хто от зайнявся сексом і прийшов розказав мамі про це перше.
Мама, набирай ванну, я буду митися.
Мама така: нахуя я купила тебе собаку? <laughs>
Ти реально розказав?
Но почему нет?
Ну, а як це було?
Ой, дуже багато причин. Ну ти розкажи свої. Розкажи свої причини.
Я считаю, с мамой нужно всем делиться.
Прям всім.
Да.
А як ти можеш, ну от прям, ні, без приколу, ти можеш розказати, як це було? От ти приходиш, вона така, як тебе звати, sorry?
Прям без прикола. Филипп.
Вона така: "Філіп, сідай, їж супчик", і ти такий: "Мама, я от трахався тільки що".
Ну, нет, не совсем. Это как из бойцовского клуба был диалог. Я пришел домой, мама спрашивает: ты с ней трахался?
Звучить як ревность.
Так и было.
<laughs>
<laughs> Серьезно.
Точно, це ревность, брат. Ой.
І що ти кажеш? Да. А вона що?
Ну, молодец.
Ой, Філіп, і скільки тобі було років?
Это было год назад.
Тобто 15.
Не, ну він розговорює як чоловік, який, да.
Да, точно, да. Причому вона його упрашувала.
Это было год назад.
Страшное время.
То давайте похлопаємо чудовим дітям.
Так, добрий вечір. Як вас звати?
Добре.
Олеся.
Олеся, вітаємо вас. Ви чим займаєтесь?
Я кастинг-менеджер.
Кастинг-менеджер.
Ой, на якому шоу або проект?
Ні на якому шоу, на ютуб канал.
Дома чисто у себе.
На YouTube канал? Який?
Тім Тін. Ви навряд такий знаєте, тому що орієнтація йде на закордон, на Америку і там.
Артур? Тін-Тін, щось чув? Так, і що ви підбираєте якихось людей? Ви знімаєте щось для дітей, да? Де просто там.
Підбираю просто так. Я саме кастинг-менеджер, тому просто знаходжу дітей.
А які критерії? Ну, треба по-дебільному ходити от в кадрі.
А по-різному.
Отак. Ой, а де ви шукаєте цих людей?
В різних базах, в Телеграмі багато різних.
Пишем в Телеграмі, ти дуже красива дитина. Що ти робиш вечором? Супер. А чим хлопець займається ваш?
Я не можу говорити, на жаль, це секретна інформація. <laughs> Стратегічна структура.
А, стратегічна структура.
Порнхаб.
Окей.
<laughs>
Окей. Окей.
300 роликів в місяць. Така стратегія.
<laughs> Він знімається тільки по пояс.
Да-да-да. Це от, а я сразу узнав його руки. <laughs> А ну сніми штани на секунду подивимося. Скорее всего, я бачив тебе позавчора. <laughs>
Клас, давно ви разом?
8 років.
Клас, як ви познайомились?
Я працювала в Аромакаві баристою.
Скажіть, чому в Аромакаві кава така хуйня?
Ну, була колись не така хуйня, а потім була краще.
Ні, була така, да.
Ну, хуйня,
От я вам чесно скажу, я в каві взагалі не розбираюсь. Взагалі не розбираюсь. Мені що на автовокзалі оця з автомата, що десь там в якомусь закладі, мені похуй. Ну коли я беру в Аромакаві, я такий, ну що це за хуйня, блядь, просто, сука, земля з водою, знаєш, коли ти між зубами просто черв'яки якісь.
Це абсолютно правда. Це худший
Реально.
але десерти смачні.
кофе вообще.
Да?
Да.
А до десерта ніколи не доходить, блядь. Питаєшся прополоскать рот після кофе. З гідранта полити мені рот чуть-чуть, щоб я.
Були у вас якісь смішні випадки на роботі?
Так, в принципі, були смішні і не дуже. Ну,
Розкажіть якийсь. Один смішний, один не дуже.
Ну, мій хлопець, ми як познайомились, він приходить, да.
З ножом.
Кладе пістолет на стол, каже: "Давай деньги, блядь".
і там була бабка така, ну, вона бомжиха була, але вона така трошки схиблена, і вона постійно ходила.
Дуже не похоже на бомжей. Бомжи завжди адекватні дуже сильно.
Ну, це прям взагалі, тобто вона, там ще завод цей ж большевик був, і вона постійно розповідала якісь дебільні історії про те, як її Брежнєв їбав, типу такого плану. І любила ходити, просто по вулиці кидати там качанами, плюватися в людей, які в метро заходили.
Ні, ну вона може собі дозволити, слухай, такі зв'язки.
Да, і вона у нас там.
Мене що Брежнєв їбав, я би, блядь, отак от ходив.
А прикинь, що це те, що случається з тобою після того, як ти їбав Брежнєв. Ти сходиш з ума.
Бо ніхто не вірить.
<laughs> Так не вірить.
<laughs> А тебе реально їбав, блядь.
Да, вона перший раз в житті, коли доказувала, така з качаном стояла. Да я тебе серйозно говорю, їбав. Дякую вам велике, да, дякую, що прийшли.
Клас, дякую вам. Давайте поаплодуємо за... Чим ви займаєтесь?
Вчу підприємців бізнесу, як ним займатися.
А, хорош. <laughs>
Хорошо устроюсь.
Да, то есть самому, в принципі, і не треба нічого.
Да.
Как бы пока.
Ні, у мене є також.
Да?
Я практикуючий так. Я масштабую зараз свій бізнес і паралельно допомагаю іншим масштабуватися. Тому це класно.
А що ви масштабуєте своє?
А у мене школи танців.
Школа танців.
У вас школа танців?
Так.
Прикольно.
Школи.
Школи.
Да.
А ви самі вмієте танцювати?
25 років цьому.
Серйозно?
Так.
А які саме танці?
Брейкданс. На голові лисина.
Серйозно? Так, народ, а ну нахуй, столи, все.
<laughs> Ні, зараз ні. <laughs>
Може, у вас є якесь коротеньке відео, яке ми можемо глянути?
Ні, не глянете. Це, знаєте, сапожник без сапог, в якого немає. Хоча було багато відео.
У вас багато шкіл?
Наразі 5.
Круто, ну ви молодець. А хто людина поруч з вами?
А це ще один молодець, це директор. <laughs> І моя дівчина.
Ага, то отак от. Зарплата в сім'ю. <laughs> Конечно.
Ні, ти зарабатываешь миллиарды. Просто.
<laughs> Да, просто воно у нас, да, ми ж сім'я.
Ну, нахуя мені тебе отдавать його? Воно вже у мене є.
Там же ж на комісії втрачаємо. Просто для чого отак от робити?
Я тобі підключу тебе просто до своєї карточки, да і все, і трать сколько хочеш в межах 20 тисяч.
Да.
<laughs> А давно ви разом?
Це все, що хочемо. 1,5 роки.
Як за 1,5 роки стати з чужих людей друг другу директором? <laughs>
Таке буває тільки в екстрених ситуаціях.
Хорошо, а тоді давайте такий вопрос. Тут вот молодые, получается, люди есть, які, возможно, захочуть зарабатывать деньги колись і захочуть ну, заробляти їх бізнесом. Які от для них, для їх вікової категорії можна дати поради, як настроїтися на бізнес-лад і стати все-таки підприємцем, а не гвинтиком в цій великій машині під назвою наїбательство і податки?
Дуже легко. А зараз, якщо мрієте, ви можете реально досягти тої мрії і на цьому класно заробляти. Тобто я своїм от людям, яким розповідаю, кажу, я ні дня не працював. Чого? Я спочатку танцював. Навіть коли я вчився ще в коледжі, на електромеханіка, я не вчився, я постійно був на сцені. КВН, танці.
Отак. Да-да-да-да-да.
Ні, ніфіга. Тобто я
І потім кажуть, заводу пизда, перестань танцювати, нажми рычаг, просто переключи.
реально я був на практиці на заводі, я нічого не робив, і в мене був напарник Олежик, і він, а можна я нажму? Кажу, дедушка не розрішає. Реально дід виходить з завода, а в нас два станка, ми просто студенти дивимося, чувак нажимає на кнопку. В мене реально, тобто, брали курсові і знали, що я їх купляв, ну, тобто за гроші, ми тільки тобі з тебе візьмемо гроші, бо ми знаємо, що ти зранку вчишся, а ввечері в нічному клубі танцюєш. Ти їх заробляєш сам. Ну, це реальний кейс.
Мені чомусь здається, що після вашої <laughs> Почекай, Богдан, мені здається, що після його промови ми йому щось винні, точно.
А колись я напишу книгу.
Ні?
Щоб ви знали, я раніше знав всіх стриптизерів і всіх стриптизерок.
Різні танці пробував. На шесті отак.
Всіх, хто в Україні виступав, це були мої колеги, ми на одній сценах виступали.
А що, нормально?
Ну, це були 2000-ні роки.
Можу устроить дома інтим? Так, щоб горячо.
Прикиньте, це не зараз.
А ви чуть-чуть підпрацьовували?
Піджеєм. Я танцював з діджеєм Аналі, Балконський, чули таких, діджей Конь.
Піджей. О.
Дуже класно було.
Це ви в конце показали, як нюхать, или що?
Ні, це як танцювати.
Ми вместе з ними нюхали всього.
<laughs> Ні, я ж танцюю.
Ні, це м'язова пам'ять.
Да-да-да.
<laughs>
<laughs> Це з дитинства.
Отак от карточкою роздробив і так.
Тому, бачите, який в мене досвід танцювальний.
Тобто ви піджей, правильно?
Да, колись був професійний піджей. Знаєте, скільки заробляв? За 10 гривень.
Наскільки
А в дорожках?
10. <laughs> В дорожках тільки боулінг. Ні, не
на вас було одягу тоді?
ну, штани, і їх знімали. Мої фанати. Ну, це реальні кейси. <laughs>
Клас, ви класний, чувак.
Да, ну, супер. Мені кажется.
Отож, моя консультація $100, можете скинутись, перевести на...
Та. Не, нахуй не надо. <laughs> За такі деньги.
Так ні, вона вже пройшла. Я ж вам розказав, що треба мріяти.
А, да? Ну, народ, їбать, ну, давайте ще докинуть треба по чуть-чуть. Слухайте, велике дякую, що прийшли. Ви робите класну справу, про вашу школу узнає чуть-чуть більше людей.
Ви двоє можете також прийти, потанцювати в дуеті.
Ви думаєте, в нас є дані, да? Ви думаєте, ми зможемо?
Ви самі талантливі, я бачу по вас. Ви можете навіть не передіватися.
Ой, клас.
Прикиньте, ви берете це відео, приходите, адміну показуєте, і де я кажу, ви самі талантливі. Вас навіть візьмуть тренерами, ви можете в нас вже викладати.
О, сука, да? <laughs> Я реально в це вірю.
Прикиньте, я бачу у вас талант, у вас вийде.
<laughs>
Ні, це так тобі кажуть, поняв, коли, ну, от, приходить дитина. Якщо ти кожній неталановитій дитині будеш казати правду, ну те клієнтів хуй та ніхуя.
То как бы. Да.
Приводить і батьки, от это, дитину, яка вміє от это делать.
Да.
Вони такі, это талант ебануться. На Олимпийских играх с вот этой ленточкой заберем все.
І знаєш, що найгірше? Що ти в це віриш? Я якось пішов на теніс, поняв?
Да. Да.
Сходив два рази, ну що ти там по м'ячу попадає? І тип до мене підходить і каже: блядь, ну я такого ніколи не бачив, щоб другий раз так били. І я такий: ні, ну їбать, ну да.
І все, і ви купляєте абонемент. Є?
Да, і ти тільки потім такий, ах ти.
Ага, от вам. У мене був такий досвід, ще поділюсь, бо я багато говорю.
Що ж,
Ти тренер по тенісу, правильно? Тоже.
Ні, по танцях. Коротше, був випадок реальний. Тобто мама водила двох дітей на танці.
Так.
А так вийшло, що вона власниця також одної мережі, але іншого виду спорту.
дроч салони.
Ну, не будемо. Ну, коротше, що вона водила своїх дітей на танці, і пройшов час, і потім я навчаю її та її команди. І коли я розповідаю про продажі, якраз цей момент, коли ви казали про ракетку, коли грати, яка в тебе класна рука, і вона така: блін, так вот як я з вами жила, ходила і платила. Я навіть не думала, що це у нас так працює. Але справа в тому, що ми не продаємо нічого, ми просто даруємо вам мрію.
А я вам хочу сказати, що ви потрясающий глядач.
Да. Один з найкращих, які в нас були.
Да. Да, я считаю, що такого б глядача кожен би раз.
Та да.
Прикиньте, я ж можу...
У нас, до речі, якраз є абонементи комплексні, там, де
Да. Да.
Я ж вас отмечу.
Де можна.
на 20 квитків одразу купуєш, і по ціні 18.
Да. І кожен раз, коли не приходиш, згорають всі.
Ну, гріх. Да. Ні, реально класний глядач.
Потрясающе. А насколько очаровательна пара у вас?
Я б на вашому місці.
Я считаю, що ви вдвоєм маєте прийти, оба взяти абонементи, бо що ви один, ну ви просто не настільки гармонійно будете в цьому світі існувати без вашої чарівної другої половинки. Тому 40 квитків для вас знижка персональна.
Окей.
Ви просто покажете мені оце відео. <laughs> Супер, да. Всім дякую, пока.
Все, ми раді були вас бачити. Гарного вечора.